Як забезпечити об'єкт охороною, якщо на об'єкті немає живлення? Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні я хотів би підняти таку актуальну тему, як відсутність електроенергії на об'єкті. А об'єкт, наприклад, потрібно охороняти, тобто потрібно встановити датчики руху, датчики відкриття, вуличні датчики, встановити сирену. Це для того, щоб ваш об'єкт був під наглядом. Але, наприклад, у вас є або великі проблеми з електроенергією, тобто вона з'являється раз на декілька днів, або взагалі відсутня. І що в такому випадку робити? Сьогодні я хотів би показати, як можна розрахувати систему сигналізації, професійну систему сигналізації U-Prox, і як можна розрахувати безперебійний блок живлення, і як взагалі можна подати живлення, якщо на вашому об'єкті часто відсутня електроенергія. Як ви знаєте, система U-Prox працює від акумуляторів, батарейок або дванадцяти вольт. Тобто централь працює за допомогою акумулятора і за допомогою дванадцятивольтового блоку живлення, котрий підключається до самої централі. А всі датчики працюють від батареї, котрі з часом потрібно просто замінити, і ваша система далі буде працювати. Тобто всі наші прилади можуть абсолютно спокійно перебувати довгий час без заміни батарейок. Тобто, наприклад, двох, трьох, чотирьох років можна абсолютно спокійно не думати про живлення. Але централь – це найбільший прилад, котрий потребує живлення. Тобто він потребує постійного живлення біля п'яти-шести ват на годину. І тепер для того, щоб його заживити, нам потрібно подати йому, звісно, електроенергію. Можна це зробити за допомогою постачальника міського електроенергії, тобто або це там, наприклад, обленерго, або це там міська якась енергостанція, генератор, це може бути зарядна станція, але нам потрібно подати дванадцять вольт на сам прилад. Також тут вбудований акумулятор приблизно на десять ват, тобто якщо наш прилад потребує нуль цілих п'ять десятих ват на годину, то розрахувавши не важку арифметику, ми можемо порахувати, що біля двадцяти годин прилад пропрацює від акумулятора. Але що робити, якщо потрібно подавати живлення довгий час, наприклад, це два дні, три дні, тиждень, і ми повинні розуміти, що наша система сто відсотків відпрацює. Подати інтернет без проблем, можна встановити сім-карту і інтернет на приладі буде. Датчики і так працюють, але що робити з централью? Ми вам рекомендуємо використовувати безперебійні блоки живлення, наприклад, ось такого стандартного блоку живлення трьохамперного, який працює від семиамперного акумулятора, вам вистачить від шести до семи діб. Абсолютно спокійно можна залишити об'єкт на сім днів, і він спокійно буде працювати, і ви точно будете розуміти, що ваша система повністю захищена. Якщо взяти сімиамперний дванадцятивольтовий акумулятор, помножити сім ампер на дванадцять, ми отримуємо вісімдесят п'ять ват. Розуміємо, що є втрати, тобто приблизно наш акумулятор буде віддавати сімдесят п'ять ват. То беремо сімдесят п'ять ват, ділимо на нуль цілих п'ять десятих вата, у нас виходить біля ста п'ятдесяти годин пропрацює наш прилад. Якщо поділити сто п'ятдесят годин на двадцять чотири години на добу, то приблизно виходить біля шести діб пропрацює наша система. Плюс не забуваємо, що у U-Prox вбудований акумулятор, який може витримувати біля двадцяти годин. От вам, по суті, виходить, що на найпростішому, найпоширенішому блоку живлення з семиамперним акумулятором у нас система пропрацює біля семи діб. Також ви можете взяти більш потужніші акумулятори, які будуть продовжувати роботу вашого пристрою на два, три, чотири тижні, а то і більше. Це все залежить від задачі. Для того, щоб підключити безперебійний блок живлення, ми повинні стандартний комплектний блок живлення U-Prox змінити на ось такий. Що ми тут бачимо? Ми бачимо плату. По суті, плата – це пристрій, котрий конвертує двісті двадцять у дванадцять вольт і за допомогою е, дротів подає дванадцять вольт на наш пристрій. Тобто ми підключаємо дванадцять вольт на пристрій. Таким чином, наша система працює від блоку живлення, безперебійного блоку живлення. Якщо двісті двадцять пропадає, то сама, сам безперебійник бере живлення від акумулятору. Коли живлення двісті двадцять з'являється, то блок живлення заряджає акумулятор і паралельно продовжує подавати дванадцять вольт на саму систему. Ось так легко за допомогою стандартного блоку живлення і семиамперного акумулятора можна продлити життя професійній системи сигналізації без якихось додаткових витрат. Також хочу наголосити, що вам не потрібно змінювати якихось спеціальних налаштувань в самому пристрої або міняти плату. Все вже в заводі працює від дванадцяти вольт. Вам потрібно лише подати дванадцять вольт від акумулятору або від безперебійного блоку живлення. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Будь ласка, всі ваші коментарі пишіть в коментарях під цим відео, а додаткова корисна інформація буде в описі під відео. Дякую, всім пока!